Життя дослідника – це життя самітника, що присвячує себе науці. Захована від світу в своїй вежі, Ленора в вільний від експериментів час гуляла зі своїм песиком довкола предмету своїх досліджень і вирощувала місцеві рослини в саду. Навіть змогла виростити маленьке дерево шептедрева прямо у себе на задньому дворику. Присвятивши всю себе дослідженням, вона не прагнула нових знайомств. За компаньйона їй була собака Мірна, а за друзів книжки та природа. Спілкування їй заміняли дотепні п'єси, які вона раз за разом перечитувала. Вона навіть відмовила товариству просвіти, яке запрошувало її доєднатися, щоб повністю сконцентруватися на своїй роботі. Так було до того часу, поки вона не покохала. Мабуть, під час чергової прогулянки з Мірною вона познайомилася з Іре, представниками глибинних гномів, розповсюдженою в підмороку расою. Кохання між ними спалахнуло як іскри, і зовсім скоро вони почали жити і творити разом. Іри облаштували собі майстерню на даху вежі, а Ленора працювала в підвалі, заставленому книгами. Та якщо вони хотіли швидко один до одного дібратися, то за допомогою однієї кнопки вони могли транспортуватися від найнижчої точки вежі до найвищої. Іре та Ленора поєднали свої знання з магії та винахідництва і почали створювати дивовижні предмети разом. Поодинці вони трудилися буденно, а разом надихали один одного на нові досягнення та новаторство. До прикладу, перстень із когорожа є лише одним із їхніх численних наукових звершень, та одержимі блискавкою Іре прагнули понад усе дослідити її за межами підмороку, де вони прожили все своє життя. Розбіжність в планах на майбутнє, мабуть, і стала каталізатором сварки між клірикиною та винахідниками, припинивши їхній короткий союз. Коли Іре і Скробій вперше покинули підморок, лютував страшний шторм. Зацікавлення глибинного гнома блискавками миттєво переросло у всеохопну одержимість, а решту життя було присвячено спробам відтворити умови того доленосного шторму. Кажуть, що то біль Ленори від втрати коханого породив нечуваний шторм в підмороку, і, прагнучи віднайти його джерело, Іре тільки далі віддалявся від нього. Ленора ж зняла кільце, яке вони створили разом з Іре, та замкнула його в скрині в підвалі. Там же вона лишила і палицю, що дарувала благословення Містри, бо не було вже кого благословляти. Ленора лишилась наодинці зі своїм розбитим серцем. Дякую за перегляд, більше секретів шукайте в закріпленому відео.